Ну що, братан, коротше, я вже купив от продукти із АТБ. Ти розумієш це? Ага. Тепер, в принципі, можемо додому йти. Ага. Нарешті додому йде. Ого, яка Серега. А тобі не що? Тобі не кажеться, що біля нас якась машина стоїть? Так це ж наш друг, однокласник. Ага. Привіт, друг. Здорово, пацани. А що ви тут робите? Тут я тобі хочу сказати. Ти що за машину таку купив собі? Та вона просто вже давно крута. Хочете, я вас підвезу кудись? Так, нам додому надо. Так, сідайте в машину. Я якщо що, Серега, на другому сидінні буду. Добре? Добре. Так, пацани. Ну що, вже їдемо? Так, добре. І куди? Ай, я не знаю, де ви живете. Куди ти повертай? Ну, добре. І куди далі повертати? Зараз я тобі покажу куди. Та зараз метку тільки поставлю. Тільки не влізь я туди. Та, братани, ви розумієте, що мені треба кудись метку поставити? Так. Так. По навігатору ведуть, що ми вже ближче. Вот уже доїжджаєш ти. Та я без вас уже міг справитись. Відкуди я знаю, де ви живете? Хоча, пацани, можна, що ви трошки у мене у дворики побудете, а то мені скучно одному. Ні, нам вже додому потрібно. Ну, пацани, давайте. Господи, добре, побудемо. Їдь. Ну, добре. Тільки не дай Бог ми довго ще там будемо в тебе. Поняв? Поняв. Господи, нащо я їх забрав ще? Тепер мені командирують, що мені робити, а що ні. В общем, пацани, вже приїхали. Ну, наконец-то. Ну що ж, ви що, впали? Та зараз станемо. Ну що, пацани? Що, чим будемо займатися? Та й що тебе сусід тут не впав? Та це дурак Мішина. Ну добре, я вам покажу, як моя квартира виглядить. Добре. Пішов, напевно, вже. Пішли, подивимось, що у нього там.
Ну, є квартира. Зовсім повний не капець. Ну, що вам квартира моя не подобається? Та вона зовсім странна. Правда, Серега? Ага. Та ви що, зовсім уже? Це ж моя краща квартира. Кона твоя квартира. Короче, вези нас додому. Якщо батя приїде, ти сам винуватий будеш. Та добре, везу я вас. Ну що ти думаєш? Нормально, що він такий? Ага. Ну ви довго там ще? Пошли. Серега, ти будеш там? У нас? Буду, звісно. На раз, Серега, я на цьому місці ж сиджу. Ну добре, пацани, їдемо. Тільки матку пацан, та быстріше, ми тут недалеко живемо. А, я не далеко? Ну добре. Так ти правда кажеш, що ти от десь недалеко живеш, Костя? Ага, чи ти дуй? Ой, господи, ви достали вже мене. Скільки ви будете повторяти мені? Не роби, не роби, не роби, не роби. Того, що якщо ми зараз розіб'ємося, ти сам винуватий будеш. Ти зараз дріфт зроблю, хопа, хопа. От бачите, не розбився. Ага. Давай вже ми вже. То дайте я зроблю дрифт ще один і все. І ти що ти натворив? Та нічого, зараз дрифт. І хопа буде зараз дрифт. Хопа, хоп, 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 хоп. Та ти не балуйся, просто нас додому вже відвези. Та зараз ще не три місця. Ту-ду-ду. Ту-ду-ду. Господи, дрифт просто обалденний. Ага, тепер вези нас додому вже. Ми вже одихати хочемо. Та зараз ще один дрифт і все. Ти куди нас везеш? Та ще один дрифт хочеться зробити. Ту-ду! Ту, ту, ту. Тільки не розбийся. Ти куди поїхав? Та зараз ганяти будемо по всьому місті. Уже ноги болять, може, додому вже поїдемо? Ні, дрифт будемо робити по місту. А що з стеклом не так? Ти, похоже, розбив.
Я буду лагодити. Так їдь уже додому. Нам уже додому потрібно. Та якщо мені ще дрифт надо зробити. Потім зробиш, давай додому вези. Та зараз. Розгон! Все, коротше, приїхали. А тут ви живете. Так! Зупинись уже! Мене вже тошнить від твого загона. Та не тошнить, я все-таки умію водити машиною. Ну, зупиняйся. Ні. Ти що? Ти що робиш? Ти що робиш? Костя! Синок? Мене Петро до чого ще привіз. Що з тобою сталося? Тато? Синок, що з тобою сталося? Чого ти розбитий весь? Обалдеть, ви що так Серегою заїхали? Ага, це наш однокласник просто був. І надрифтів, і ми всюди врізались. Вилазь з машини, добре. Обалдеть! Як ви так заїхали? Та зараз перевірю. Обалдеть! Ти бачив це, тато? Ага! Як ви так їздили, що ви врізались туди? Та я подивлюсь, Серега живий? Серега, ти живий? Тук-тук-тук. Ай, не поняв, чого з моєї голови кров. Коротше, батя, вже Серегу не врятувати. Я зараз откачаю його. Добре, давай. Серега, прокинься. Що зі мною? А ти хоч однокласник, ти станеш? І я не. Костя. Ага. Пробачте, я вже похоже все. Ну все, батя. І він, похоже, откинувся уже. І що будемо робити? А це, похоже, його батя. Я щось не поняв. Чого моя машина розбита? Дядя Серега, це просто він вашу машину от наш ось сюди розбив. Його, він, напевно, що вже неї все оплатить. Господи, а він що, вас довозив додому? Ага, він ще якось врізався. Обалдеть. Як він так врізався, що даже стекло розбилось? Я даже провірю, що там.
Охренеть! Це просто жесть! Це жесть просто, він просто розхреначив все. Ой, господи. Короче, Костя, я тобі розкажу, давай. Короче, він купив собі нову машину. Поїхав в АТБ, і коли він вже вас відвозив, він як так врізався? А це похоже все. Ага. Ну, зараз камеру тільки виключу. Ну, все, до речі, друзі, отака от історія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте! І ми будемо розбиратись. Ну ще давайте розбиратись. Давай.